Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні у нас третє відео з циклу про сири м'які із цвіллю. Власне, сьогодні ми торкнемося сирів із козячого молока, з білою цвіллю. І один з видів зразків, які ми з вами сьогодні продегустуємо, у нас буде три зразки, це якраз сир, який в тому числі присипаний вугільним пилом. Розповім вам, навіщо це робиться, бо це досить часто ви можете зустріти в магазинах, де такі сири продаються. І, власне, переходимо до опису зразків, інформації, як споживати і дегустації. Насамперед, хочу поділитися з вами дуже-дуже-дуже важливим твердженням, інформацією. Дивіться, за рахунок штучного прискорення через внесення оцих цвілевих грибів процесу ферментації визрівання м'яких сирів із цвіллю, вони проживають своє життя надзвичайно швидко. Якщо в благородних сирах типу пармезану, пармезано реджано, надтвердих процес проходить роками, 3, 5, 10 років можуть визрівати такі сири, то роки прирівнюються в м'яких сирах до тижнів. Відповідно, не 1, 3, 5 років, а 1, 3, 5 тижнів. Тобто сир проживає своє власне життя від народження, дитинства, юності, зрілості, досягненням піку органолептичних характеристик, розкладу білків на амінокислоти, а потім до смерті, коли вже виділяється аміак, а білки фактично догнивають. І тільки ви самі можете визначити той момент в житті сиру, коли вам споживати його подобається найбільше. Тобто, якому моменту, якій стадії зрілості ви особисто надаєте перевагу. Тут єдиної поради бути не може. Обирайте самі. Я так в більшості випадків ближче до кінця терміну вживання, умовно кажучи. Так, ну а це от я вам показую, бачите, як я зберігав після цієї дегустації сир в контейнері в холодильнику. І одна з моїх рекомендацій, по ходу зразу даю, це з гарячою молочною кашею. Або ж там кукурузна полента, от я зараз варю кукурузну кашу собі, і на неї я накидаю шматочками сир із цвіллю, він підплавляється. Французи, до речі, вони рекомендують на гарячі грінки це робити. Я роблю на каші, мені дуже подобається. Те саме стосується порад французів і до козячих сирів, а ми вже переходимо з вами до першого учасника, це Буш де Шевр. Дуже поширений сир, перекладається як козяче поліно, тому що він у формі такого поліна продовгуватого. Зверху у нас біла цвіль присутня. Бачите, три прошарки всередині сиру, і зараз я розповім вже детальніше.
Значить, нарізати треба так, на дві ці половинки. Така бархатиста, бачите, у нього поверхня, дуже приємна. Пам'ятаєте, якщо вона біла, це говорить про більш правильну купівлю. Якщо тут пройшли отакі вже коричневі, проступає коричневий колір в білому, це значить, сир вже залежався. Ну і шукайте той, на якому ця цвіль буде білою суцільною. Розрізати треба так, як на цій половинці. Не так, як я розрізав, як свиня, бачите, друга половинка. Вам треба в ідеалі рівний шматочок цього сиру, щоб ви його поклали на пательню і підсмажили з двох боків. І тоді у вас буде прекрасний додаток до салату, тобто будь-яка зелень, там рукола, мікс-салат, все, що завгодно, все, що ви любите, можливо, помідорки чері, зверху підсмажений шматок сиру і заливка. Ну, заливка я роблю там сік лимона, цитрини, відповідно, може бути трошки соєвого соусу, бальзаміку, оливкова олія по бажанню. Все це змішуєте, може бути трошечки там півложки чайної меду, і це буде прекрасна заливка на салат. Власне, підбираєте, я ж кажу, бальзамічний оцет на власний смак. Я б його так не їв, до жодних тарілок сирних він не підходить, але це прекрасний, скажімо так, салатоутворюючий продукт. Навколо нього можна зібрати все те, що і корисно, і смачно, і будете мати і калорійний, і смачний, прекрасний перекус із Буш де Шевр. Так, як ви розумієте, все їстівне. Сир складається з трьох частин. Вони можуть бути все-таки різного цього діаметру, якщо розібратись. Скоринка, власне, з цвіллю. Потім отакий специфічно ферментований прошарок. Такий він, бачите, можливо, сірого кольору. І серединка, основна маса, ну, фактично, це така творожна структура. Бачите, вона розсипчаста, то ви його навіть на кубики, наприклад, для сирної тарілки не поріжете. Тобто, ще раз, це кулінарне застосування, і це дуже смачно. Так, можна їсти і сам по собі, але от і ще раз, на салатах класичних, ну, фактично він просто проситься на них. І, до речі, я сказав на пательні, звичайно, в духовій шафі ви можете зробити або на грилі підсмажити. Важливо, щоб він не розтікся зовсім, бо він потече, він ферментований, і щоб ви його не втратили між ділянками решітки, щоб він у вас не втік. От, а трошки підсмажити на грилі, навіть якщо ви там десь на вулицю, там на природі у вас барбекю, ну це чудесний варіант.
Ну, раз у нас дегустація, то ще й покуштую і розкажу, що відчуваю вам. Ну, в принципі, перебиває все смак оцеї серединки, такої козячого сиру молодого, але ферментованого, тобто ви відчуваєте козиний присмак козиного молока і цвіль, присмак аромату цієї білої цвілі, грибної, це грибний присмак. Ну, кому подобається, той оцінить по достоинству. Ще раз, друзі, фіксуємо важливі моменти споживання сирів в принципі. Сири не їдять з холодильника, ферментовані сири. А м'які сири із цвіллю взагалі часто рекомендують нагрівати або запікати. Французи, як мінімум, використовують гарячі грінки, які за рахунок власного тепла трошечки підплавляють той самий сир козячий. Фіксуємо, це важливо для культури споживання. Для інформації, одним з відомих представників групи Буш де Шевр є сир французький Сент Мор де Тюрень. Відрізняється тим, що присипаний зверху попілом, бачите, такий біло з чорним поверхня в нього. Як правило, геометрія інша, менший діаметр з цього поліна. Ну і останнє, це протикається він всередині соломинкою. Через цю соломинку йде більший доступ повітря до середини маси сиру, відповідно, пришвидшена ферментація. І ще раз, група Буш де Шевр, Сент Мор де Тюрень, цікавий представник, якому європейці навчили сарацини. Переходимо до наступного зразку з нашої дегустації. Це теж один з класичних французьких сирів, невеличкий, Кротен де Шавеньоль. І на прикладі цього сиру я хочу розповісти вам цікаву історію. Одного разу відома голландська фірма, яка виробляє закваски, в тому числі для сиру, запросила нас на круїз по Середземному морю, і ми заїжджали на різні підприємства сироробні, великі і маленькі, в Іспанії, Італії, Франції. І от фактично в Італії ми були на невеличкій фермі, де сім'я керувала цією фермою і виробляла сир. Сир вони робили якраз оцей типу козячого, якраз Кротен де Шавіньоль. Можливо, трошки більший за розміром, але це не принципово. Важливо, що кізочки там органічні бігали, їли груші, які росли тут же у саду. Там корма були свіжайші, органічні. І якраз сиробство орієнтувалося саме на органіку. Але що найголовніше, виробляючи один тільки вид сиру, заготовку, вони продавали цей сир як свіжий, молодий, коли ще там цвілі не утворилося, як малої витримки, середньої витримки за 2 тижні, там, великої витримки 3-4 тижні і надвисокої витримки. Це було 5 назв, по факту це було 5 різних сирів, хоча варилися вони від початку і пресувалися, солилися, ну саме пресування, як один і той самий сир.
Прошу, наші дорогі крафтовики, не розфокусовуйтесь на десятки видів різних сирів. Зробіть один на різних термінах визрівання, у вас буде фактично 3, 4, 5 видів сиру, і ви на цьому будете мати спеціалізацію. Це надважливо.
Ну і продегустую. Ви знаєте, я не бачу насправді от візуально по аромату жодної відмінності між попереднім. Ну, в сенсі, <laughs> бачу відмінність, але основні смаки, аромати, вони подібні. Теж козячий сир, теж з поверхневою білою цвіллю. Бачите, те саме, ось я бачу, показую вам, три прошарки, скоринка під скоринкою, особливий ферментований прошарочок. І така творожиста маса всередині. Куштую. Є специфічний присмак, він мені навіть, я би сказав, не подобається. Тобто я оцей великий циліндр козячого сира з білою цвіллю використовував би традиційно, часто. А цей, ви знаєте, ну хіба що гостей здивувати, ну і теоретично він малесенький, то можна <laughs> на сирну тарілку його і порізати, він там буде триматися, бо він такий більш тугенький. Але ж все-таки, думаю, якщо його підсмажити, буде зовсім інший результат. Або гриль, як я вже казав, грильований такий сир до салату, до будь-якої закуски, на канапці, можливо, це дуже оригінально і смачно. Зелень підходить, зелень підходить. Або ж, слухайте, на ваш розсуд може бути розмарин свіжий, може бути навіть петрушка, кінза, все, що вам на душу, в принципі, лягає.
Так, переходимо до останнього учасника сьогоднішньої дегустації. Це дуже оригінальний сир, який я дуже люблю, Сельс шур Шер. Козячий сир, теж з білою цвіллю, але, бачите, теж присипаний вже вугільним пилом. Я вам обіцяв розповісти, навіщо це робиться. Насправді нічого особливого немає. Як на мене, суб'єктивно, в першу чергу для такого неповторного загального вигляду. Бачите, як він виглядає. Плюс вугільний пил трошечки захищає поверхню сиру, тому що не дає окислюватися швидко. Ну, от можете зачитати, що взагалі пишуть. Нівелює трошки дефекти поверхні, ну і, в принципі, дає оцей землистий присмак, особливий, як при використанні самого вугілля.
Сельс шур Шер. А це Сельс шур Шер знизу. Дуже обережно треба перегортати його, перевертати, тому що він дуже ніжний всередині і однорідний. Кремова консистенція дуже ніжна.
Теж бачимо ті самі прошарочки, але маса набагато більш ніжна, ферментована. Хоча термін його визрівання від буквально 10 днів там, і до 3 тижнів. Тобто ми з вами не знаємо, в якому терміні його виробник відвантажив до магазину. Ну, продегустуємо. Французи пишуть, що вони його споживають на сирних тарілках як діджестів, тобто після основної їжі, разом з іншими, можливо, сирами. Ну, скуштую. Ну, цей сир ви не будете смажити. Ви його дійсно будете, можливо, намазувати на тости або просто як самодостатню страву споживати. Є специфічний смак, характерний для цього виду сиру, менше козиного молока, є більше горіхових таких ноток. Я би його, ви знаєте, саме його під біле вино споживав, якщо чесно. От, можливо, навіть під рислінг німецький, правильний. Можливо, просто під сухе біле вино французьке чи італійське, щоб італійці не образились. Але, ну, він такий однорідний, однорідну консистенцію має, має смак, і він радикально відрізняється від двох попередніх, які я вам рекомендую виключно для грилю, для того, щоб посмажити і з'їсти в салаті. Цей вже, бачите, такий однорідний, смачний. Мені сподобався особливо. Пам'ятаєте, чорний кольор оцей зверху, це присипаний він вугільним пилом з вугілля. Ну, така є, бачите, традиційна операція для деяких видів сиру із цвіллю. Так, як ви розумієте, такі сири з таких дегустацій не викидаються. І от через десь 10 днів після дегустації я вам показую, по-перше, як я зберігаю сири в такому контейнері і як я їх споживав через 2 тижні. Вони дозріли, вони ще більш ферментовані і разючі зміни відбулися з камамбером, до речі, тобто повністю вся серединка дозріла, пам'ятаю, яка була, яка стала. І ви знаєте, абсолютно в такий аналог, не знаю, плавленого сиру чи що, перетворилася серединка сиру Сельс шур Шер, який я тільки що з вами дегустував. Тобто він був хоч трішки творожистий такий, змінився повністю, радикально. Ну і на сам кінець трошки відео я вам покажу, як я, власне, із превеликим задоволенням доїдав ці зразки з дегустації. Вони в мене десь 2-3 тижні прожили в холодильнику. Частину я вичитав і вам раджу, порада від каналу «Сир назавжди» від мене. Якщо ви, наприклад, блакитний сир
збираєтесь використовувати потім, наприклад, на соуси чи на якісь страви для приготування, можете їх заморожувати. Крапка. 3-6 місяців вони спокійно будуть заморожені вас чекати. А я, бачите, варю кашу. Кашу кукурудзяну, тому що кукурудзяна каша з шматочками сиру із цвіллю – це просто прекрасно, як на мене, і розкривається смак. Пам'ятайте, температура – наш друг. Ще один дуже важливий, дуже цікавий момент. Дивіться, як за 2 тижні доферментувався, дозрів сир камамбер. Праворуч, який він був на дегустації першій 2 тижні тому. І от через 2 тижні він став таким, як ліворуч. Тобто зараз я б його і споживав, а той, що праворуч, не дозрівший. Знову ж таки, хтось із глядачів писав, каже, не люблю рокфор, він сухий. Рокфор не буває сухий. Він тече і мажеться на хліб, коли зрілий, як треба. Ну і це сьогоднішній наш учасник з козячий сир з білою цвіллю і попілом. Бо бачите, він теж ферментувався повністю. Я вам показую, зараз ще покажу його структуру. Подивіться, як він на ложці виглядає. Повністю потік. І це просто щось надзвичайне. Ну, дуже смачно. Ну, просто їв би і спав би, їв би, і їв би, спав би, як той Грицько казав, да? Щось неймовірне. Аж вирішив навіть не фото, а відео вам зняти, показати. Бачите, вийшов на балкон спеціально до лоджії, як він виглядає і смакує, я навіть описати не можу. Ну, раджу самим спробувати. Ну і ще раз до зберігання сиру в холодильнику. Кожен шматочок, кожен вид окремо в стрейч-плівці я тугенько так замотую. Це для короткого зберігання, але щоб запах не пішов далі. І в пластиковий контейнер з ним тугенький. У мене було нормально, я холодильник, скажімо так, іншими запахами не занапастив. От. Ну, бачите, ще й в холодильнику моєму покупали. На цьому все, сподіваюсь, було цікаво. Тепер знаєте, як Буш де Шевр використовувати і в салатах, і на канапках, на гарячих грінках. Це вважається найкраще для французів. Я вважаю, краще підсмажити або запекти трішечки з двох боків, надати йому м'яку структуру всередині і після цього споживати. Знову ж таки, з салатами, в засмаженому беконі, просто на канапках, на бутербродах, на грінках, як ви самі, власне, бажаєте, якому споживанню надаєте перевагу. Головне, і ще раз, сир однозначно смакує більше теплим, нагрітим, запеченим. Це ви маєте пам'ятати. І друга основна думка з цього відео, і ще раз, на кожному етапі визрівання будь-який сир із цвіллю, особливо з козячого молока, має власні органолептичні характеристики, властивості, і один і той самий сир, який ви купили в магазині, споживати його там на перший день, як тільки ви його купили, на 10-й чи через 2, 3, 4 тижні, ви будете споживати де-факто абсолютно різні сири.
Одної поради немає. Купуйте, експериментуйте, дегустуйте і пишіть мені про ваші враження. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні, Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі.